Вітаю і, як завжди, о цій порі вечеряємо разом з телеканалом «Новий Чернігів». Це програма «Вечір», і сьогодні ми будемо говорити, як завжди, про актуальне і про важливе. І розпочнемо ми з теми здорового способу життя. Україна на першому місці серед європейських країн за рівнем смертності від неякісного харчування. І одна з причин тому – холестерин. Що таке холестерин і чому він такий страшний, ми поговоримо сьогодні з нашим експертом. В нашій студії дієтолог Юлія Хоменець. Вітаю вас, пані Юлія.
Добрий вечір, Оля.
Отож, перше запитання. Що таке холестерин і чому його назвали ворогом нашого організму?
Дякую, що ви мене сьогодні запросили. Сьогодні ми будемо розвінчувати міфи про холестерин. Насправді це субстанція жирова, яка міститься в абсолютно всіх клітинах живих організмів, в тому числі людини. В нього є декілька функцій. Перша функція – це якби він являється матеріалом для побудови нових клітин, для мембран клітин. Це перший момент. Тобто кожна клітина нашого організму будується з холестерину, який встроюється в мембрану і тим самим забезпечує плотність. Якби не було холестерину, ми б з вами розтеклися і не мали б ніякої форми. Абсолютно кожна клітина. Другий момент – це синтез стероїдних гормонів, абсолютно всіх. Стресових гормонів, статевих гормонів, прогестерону, тестостерону, естрогенів. Також це субстанцією для синтезу цих гормонів є холестерин. Третій момент – це виділення жовчі. Наша жовч, вона складається із холестерину в тому числі, тому тут для розчинення холестерину в організмі треба холестерин, який міститься в жовчі. Так.
Тобто, в принципі, холестерин – це не такий вже поганий хлопець, так?
Це не такий поганий хлопець, і крім того, з нього ще синтезується під дією ультрафіолетового випромінювання вітамін Д.
Ось так навіть.
Так.
Я цього не знала. А чи правда, що є хороший і поганий холестерин?
Для того, щоб розібратися в цьому питанні, я зараз вам розповім таку мандрівку холестерину, його шлях в нашому організмі. Ну, уявіть собі, ми з'їли якийсь продукт, який містить холестерин. До речі, холестерин міститься тільки у продуктах...
Ну, от у нас є така інфографіка, це про поганий, я так розумію, холестерин, так?
Так. Ну, це про поганий, так, ми про нього поговоримо дещо пізніше. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що відбувається насправді в організмі. Тобто ми з'їли якусь їжу, яка містить холестерин. В продуктах рослинного походження його немає. Тому ця реклама, там, де бабуся смажить якісь млинці на рослинній олії, на якій написано великими буквами «не містить холестерину», це абсолютний міф і фейк, тому що його не може бути в рослинних продуктах. Значить, ми з'їли якийсь продукт, так? В шлунку первинна йде переробка їжі, відчіпляються амінокислоти, Формується харчовий комок, який далі переходить вже в 12-палу кишку, де під дією певних каскадів біохімічних реакцій виділяється жовч. І там починається вже основне розщеплення, відокремлення холестерину від інших речовин, і він становиться вільний, і в тонкому кишечнику вже далі він всмоктується у вигляді уже окремого холестерину, окремих молекул в лімфу. Тому що ми знаємо, що холестерин – це жирна субстанція, вона не може розчинитися в крові і в воді, як і інші жири. Для того, щоб його донести до наших клітин, його треба в щось запакувати. З лімфатичної системи потім ці молекули холестерину переходять в печінку. І тут починається вже основний процес, найцікавіший.
Найцікавіше.
Так, найцікавіший. Тут іде запаковка цього холестерину в спеціальну оболонку і формується молекула, яка називається ліпопротеїд. Це якраз ті субстанції, які ми оцінюємо вже в аналізі в крові. Ліпопротеїди високої щільності і низької щільності, тобто хороший і поганий холестерин. І вже в печінці формуються ці молекули, які на цих переносчиках, ці білки, які ніби таксі, туди сідає холестерин і розноситься по всьому організму. Ну, туди, де вже треба. В кишечник, значить, в кишечник, в мозок, значить, в мозок, ну, на потреби організму. І з нього будуються вже нові наші клітини.
Ну, от дивіться, був нещодавно бум на антиоксиданти. Всі їли там антиоксиданти, бо це нібито було там дуже-дуже корисно для нас. От зараз нібито пройшли вже якісь нові дослідження з приводу холестерину, і якщо ми досить довгий час вважали, що холестерин він поганий хлопець, то тепер вже кажуть, що ні, нічого подібного, він нормальний, просто десь там, ну, щось не так. От розкажіть, будь ласка, як розібратися, де хороший, де поганий і як ці процеси проходять в організмі?
Насправді, хороший і поганий холестерин, те, що я вже сказала, це ліпопротеїди високої і низької щільності. Чим вони відрізняються між собою? Так званий хороший і поганий холестерин. Поганий низької щільності холестерин, насправді він не поганий, він придуманий природою.
Ну, це те, що закупорює наші судини, правильно чи ні?
Не зовсім. Це та субстанція, яка йде від печінки до тканин. Тобто це від заводу до потреб, по запросу вже якихось клітин. Це, якби уявно, це поганий холестерин. Хороший холестерин – це великі молекули, які мають багато білку, це такі мусорщики, я їх називаю, молекули-мусорщики, які підбирають той холестерин, який вже не потрібен. Тобто клітині на таксі приїхали якась кількість холестерину. Те, що їй треба, вона взяла собі як будівний матеріал, построїла собі там каркас, чи що там їй треба, оболонку, і якісь є залишки, які вже не потрібні. Вони йдуть назад до крові. І тут приходять вже оці ліпопротеїди великої щільності, які підбирають всі оці малесенькі молекули холестерину і відвозять їх назад у печінку.
Все, оце різниця між хорошим і поганим. Насправді, поганим холестерином, таким, як ми його бачимо на рівні біохімічних процесів, це є окислений холестерин. Це якраз те, про що ви зараз говорите. Це якраз молекули, які окислюються при нестачі антиоксидантних процесів. Ми можемо впливати на це. Ми окислений холестерин, ми його можемо з'їсти з їжею у вигляді...
З тією поганою, що ми бачили на інфографіці, так?
Так. Наприклад, це може бути якийсь фастфуд або маргарин. Маргарин – це найбільше джерело трансжирів поганого холестерину.
Маргарин – це зло.
Так, ми бачимо, ось, будь ласка, представників, да, ось цього поганого холестерину, майонез, чіпси, печиво, всі промислові солодощі, вони містять маргарин.
Юля, дивіться, а якщо от майонез, наприклад, домашнього приготування, його можна їсти? Чи, наприклад, якщо у випічці це домашня випічка, і замість маргарину господиня поклала домашнє вершкове масло, то це вже теж вважається погана їжа?
Ну, майонез готується з оливкової олії, і якщо ми робимо це вдома, ми можемо впливати на якість, яку ми вже олію виберемо, з такою ми і приготуємо. Що робиться в промислових масштабах, ми знаємо, яка ціна цього майонезу промислового.
Ну, ми цього не знаємо, так.
Ну, навряд чи туди покладуть екстравірджин олію, яка дійсно є якісною. Тому, ну, я не знаю, я думаю, що це небезпечно, тому краще цим займатися вдома.
Ну, в принципі, домашній можна їсти. Домашній – це вже в невеличких порціях, це, в принципі, навіть корисно, так?
Домашній можна, так. Так. Це корисно, взагалі нічого поганого в цьому продукті домашнього походження немає, тому що туди входять в основному яйця і рослинна олія. Абсолютно безпечний продукт.
А домашня випічка, якщо вона не на маргарині, а на вершковому маслі?
Ну,
Іноді, ну так, ну іноді по святах можна собі дозволити?
так, іноді можна, якщо ви це робите самі, контролюєте якість продуктів. Тим більше зараз вже нам стільки варіантів корисної випічки можна знайти різних рецептів на основі кокосової.
Головне, не калорійної.
Так, на основі кокосової муки, на основі топленого масла хі, яке є дуже корисним, кокосового масла. Це дуже, я вважаю, це корисні солодощі, так.
Повернемось до теми холестерину. З якого віку потрібно здавати кров на холестерин і перевіряти його там кількість у крові?
Чоловікам я би рекомендувала вже починати з 30 років, але якщо навіть в 25 років я як кардіолог зустрічалась в практиці з підвищеними рівнями цього показника у пацієнтів, які мають ожиріння, які мають обтяжений анамнез, якщо у батьків були захворювання серцево-судинної системи, якщо у батька, наприклад, був інфаркт до 55 років, або є якісь супутнічі захворювання, захворювання щитоподібної залози часто дають і у жінок і чоловіків підвищення холестерину, цукровий діабет також.
А для жінок?
Для жінок, в принципі, ну, після 30 років в рамках чекапу такого для здоров'я я рекомендую взагалі-то всім. Тобто 30 років і плюс, ну, хоча б раз в 5 років, якщо у вас все добре, у вас немає ніяких скарг, треба дивитися на ці показники. По-перше, тому що ми вже вияснили так, що на побудову наших тканин треба холестерин. Якщо в організмі
Хороший холестерин.
низької щільності, які називають поганим. До речі, які називають поганим, так, пам'ятаєте?
Точно. Тобто, в принципі, він хороший. <laughs>
Насправді немає хорошого і поганого. Тут вже в залежності від того, від його кількості. І повертаємося до аналізів. Підвищення рівня холестерину крові – це може бути першим таким дзвіночком, якщо є якесь руйнування тканин або запалення. Тому що якщо, наприклад, десь є якесь хронічне вогнище запалення, звісно, там постійно оновлюються клітини, постійно потребує цього матеріалу для побудови клітин нових. Тобто запалення відбувається, клітини руйнуються, побудова нових потрібна, потрібен якийсь субстрат, тому організм починає потребувати додаткового джерела цього матеріалу у вигляді холестерину.
В яких продуктах є хороший холестерин? Ну, в принципі, які продукти корисні, от, які нам додають здоров'я, так би мовити?
Ну, ось ми бачимо таку пірамідку дуже гарну, я дуже люблю цей малюночок. Взагалі всі неперероблені продукти тваринного походження є корисними. Якщо взяти, наприклад, один продукт, візьмемо бекон або сало наше улюблене. Якщо це
Ви ж казали минулого разу, що сало навіть корисне.
так, навіть корисне. Якщо ми беремо шматочок свіжого сала і беремо, наприклад, шматок сала, який зашкварений на сковорідці до чорного кольору, це два різні продукти, має значення обробка. Також вершкове масло, якщо це якісне фермерське масло, чому ні? Особливо дітям, особливо підліткам, особливо жінкам репродуктивного віку, які планують вагітність, наприклад, обов'язково. Чоловікам, які займаються спортом, обов'язково повинно бути джерело тваринних жирів.
Якщо, наприклад, ну все ж таки іноді хочеться там і того ж фастфуду, ну іноді буває, так?
Так.
Чи можна, в принципі, якимось корисним продуктом нейтралізувати ось той окислений холестерин? Тобто, ну там з'їла, там, наприклад, картоплі фрі, потім там якесь авокадо з'їла і <laughs> тобі стало нормально. Так може бути чи не може бути?
Оль, ну ми живемо для того, щоб бути щасливими. Якщо дуже вам хочеться, чи вас кудись запросили, вам дуже, ну от, потребується для душі якоїсь такої поганої їжі, ну я завжди своїм пацієнтам привожу такий приклад. Ну, якщо ви працюєте на роботі, І ви захворіли один раз на півроку, ви дзвоните своєму роботодавцю і кажете, мені погано, я захворіла, я не вийду на роботу. Вам нічого не скажуть. Але якщо ви будете тричі на тиждень дзвонити і казати, що я не вийду на роботу, вам скажуть, ну, вибачте, до побачення. Тому те ж саме і тут. Якщо ви раз на місяць або раз на 2 місяці дозволите собі шматочок піци чи ту саму смажену картоплю, нічого страшного, тому що це на забороні завжди...
Для задоволення, так би мовити.
Так, якщо щось забороняється, завжди хочеться порушити це правило. Тому краще собі раз на місяць дозволити, ніж ставити такі жорсткі рамки.
Давай ще розберемось з таким питанням. Здорове харчування – це білки, жири і вуглеводи. От щодо жирів, зараз дуже популярно, практично всі там дієтологи, спортивні тренери, всі рекомендують додатково вживати омега-3 чи омега-3, 6, 9.
Так.
В чому різниця і все ж таки яку омега треба обирати?
Омегу 6 і 9 ми можемо отримати з будь-яких продуктів рослинного походження. По-перше, це всі рослинні олії. В рослинних оліях різних, там кунжутова, якась горіхова, кокосова, оливкова, рапсова, льняна, там дуже велика кількість різноманітних кислот. В основному це 6 і 9. В льняному маслі ще є омега-3, але там є альфа-ліноленова кислота, яка не може в нас засвоїтися. Є люди-вегетаріанці вже в поколіннях, це індуси, які мають спеціальні ферменти, які можуть переробити цю альфа-ліноленову кислоту в ейкозапентаєнову і докозагексаєнову. Тобто оці дві кислоти, ейкозапентаєнова, DHA та EPA, ми можемо на баночці з риб'ячим жиром прочитати склади, там буде написано, скільки тої, скільки тої кислоти. Це є основні кислоти, які нам потребуються. Вони також встраюються в мембрану клітини. І якщо холестерин дає якби плотність цю клітині, то якраз таки омега-3 вона дає гнучкість, пластичність, плавність мембрани. Тому і самим таким важливим джерелом для отримання омеги-3 являється все-таки тваринного походження, це риба, жирна морська риба і морепродукти.
Ну, в принципі, зараз купити океанічну жирну морську рибу, ну, практично нереально у нас в магазинах. В наших широтах ця риба або заморожена, або вона з розсадників йде, ну, наскільки я знаю. Чи не так?
Ну, взагалі-то так. Причому, чим дрібніша риба, це може бути, я кажу завжди своїм пацієнтам, це риба на букву «С». Сайра, сардина, оселедець, дрібна рибка це може бути навіть. Там, чим дрібніша риба, тим менше вона накоплює ртуті за счет того, що вона живе коротший час.
Тобто треба вибирати рибку поменше, якщо ти хочеш там купити там собі.
Так. Сардина – це взагалі ідеальний продукт для отримання омеги-3. Якщо ви будете двічі на тиждень їсти сардину, то ви будете повністю покривати. Але якщо ви займаєтеся спортом, або ви плануєте вагітність, або ви знаходитеся на стадії формування, ну, в підлітковий вік, це я маю на увазі формування статевої системи, то я би краще радила все-таки додати у вигляді добавок.
Як треба додати ці добавки? Тобто це мають бути курс якийсь, пропили, там зробили перерву, пропили, зробили перерву. Чи все ж таки, ну, ось цим групам ризику, які ви назвали, потрібно постійно там певний час пити ці добавки?
Ну, дивіться, ейкозапентаєнова і докозагексаєнова кислоти, ці, за які ми боремося, яких ми потребуємо більше за все, вони в нас в організмі зовсім не можуть синтезуватися. Ніяк. Це незамінні поліненасичені жирні кислоти, які ми можемо отримати тільки з їжею. Щодня у нас оновлюються тканини. Наприклад, клітини кишечника оновлюються кожні 3 дні. Шкіра, епідерміс оновлюється кожні 30 днів. Тому ми щодня ми потребуємо оцих поліненасичених жирних кислот. Тому не може такого бути, що сьогодні треба, завтра не треба. Ці процеси біохімічні, вони проходять щодня. Тому береженого Бог береже. Я, наприклад, п'ю, моя сім'я п'є ці добавки, я своїм пацієнтам рекомендую також. Мінімум це 500 мг DHA плюс EPA на добу.
Ну, тобто правильне харчування має бути постійним. Ну і ще таке запитання.
Так.
У нас в вечірньому Чернігові тема тижня – це відпочинок, туризм у Чернігові. Вже стартував туристичний сезон. От розкажи, будь ласка, де ти на Чернігівщині любиш відпочивати і куди б хотіла поїхати цього сезону?
Ну, в мене на Чернігівщині ну, так склалося, що я дуже люблю природу.
Саме на Чернігівщині.
І чоловік мій також дуже любить природу, він в минулому спортсмен, тому для нього це з природою поспілкуватися, це дуже важливо. І у нас є невеличка дача, яка знаходиться в Новгород-Сіверському районі, село Авдіївка. Так, у нас є там маленький будиночок.
Всі почули, куди треба їхати відпочивати, лікувати нерви.
<laughs> У нас є там маленький будиночок, біля будиночку є маленьке озерце, і там взагалі нікого немає. Мені здається, що для відпочинку оце єднання з природою, коли немає нікого, коли зі своїми самими близькими людьми можна десь уєднатися і подихати свіжим повітрям, спіймати якусь рибку, там, я не знаю, сходити в ліс, подихати цим свіжим повітрям, це, мені здається, це найкраще, так.
Ну, це, мабуть, найкращий відпочинок у колі родини. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що це була дієтолог Юлія Хойменець. Ми сьогодні говорили про холестерин, чи поганий, чи хороший це хлопець. Ми розбиралися. Якщо ви не встигли, дивіться повтор опівночі. А зараз ми подивимось анонс подій, які будуть в нашому місті завтра. Не перемикайтесь. Далі буде ще цікавіше. Ми будемо говорити про булінг.